Завдають удар, а потім знову б'ють, дочекавшись, коли на ліквідацію наслідків обстрілу прибудуть рятувальники. Таку тактику росіяни вже неодноразово застосовували щодо вогнеборців на Чернігівщині. Зараз ми перебуваємо у Бахмачі. Тут був один із останніх таких випадків. 20 вересня росіяни атакували рятувальників, коли ці гасили пожежу після прильоту по об'єкту критичної інфраструктури. Двоє зазнали поранень.
Рома, Рома! О, давай. Давай сюди. Ні-ні-ні. Давай до забора туди ми виходимо, ми вже на виході.
Ці кадри відзняті 20 вересня. На них Роман Лисун, начальник караулу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини Бахмача. Чоловік пригадує той момент.
Коли я повернув голову, я помітив, як на мене наближається шахед. Хочете запитати, чи це було страшно? Так, це дуже страшно.
Роман Лисун каже, того дня вони з колегами отримали повідомлення про влучання БПЛА по об'єкту критичної інфраструктури та виїхали на ліквідацію пожежі.
Ми почали вже тушити все, ну, пройшло кілька хвилин, ну, 10, можливо, 15, і відбувся повторний обстріл. Почув крики колег, повернувся, і коли я вже побачив, він до нас наближається. І відбувся вибух, ударна хвиля, вода, біль, страх, незрозуміння, що коїться.
Рятувальник розповідає, серед колег він був найближче до епіцентру вибуху. Ударною хвилею його відкинуло у водойму. З екіпіруванням вагою понад 20 кілограмів чоловік вибирався на берег.
Я пам'ятаю, що коли я попав у воду, я чую вибухи, але не можу дістатися дна. От, а із-за того, що ми повністю приїжджаємо в бронезахисту, от, то він тягне на дно і було дуже-дуже важко вибратись. Сил просто не було і не було розуміння, що коїться. Шум в голові, шум в ушах і повне нерозуміння взагалі ситуації. Я тільки повторював, чи є шахед, чи ракета, я не розумів, що ще може прилетіти.
Роман Лисун каже, вибиратись із води йому допомогли колеги. Каретою швидкої чоловіка доставили до лікарні.
Мені подали кисень, але під час цього я втрачав періодично свідомість, але лікарі не давали мені заснути.
Нині стан вогнеборця покращився, проте він продовжує лікуватися.
Залишаються різкі звуки, наприклад, навіть тут, коли хтось різко закриває двері, то мене аж підкидує.
Роман переконаний, росіяни цілеспрямовано били по них.
Всі розуміють, що перші приїдуть це рятувальники і будуть виконувати свої обов'язки. Це розуміють всі. І повторний обстріл, ну, ви самі розумієте, що це не просто так.
А це кадри роботи рятувальників, відзняті у Ніжині 14 вересня. Тоді вони гасили пожежу після обстрілу одного із підприємств. На об'єкті працював і начальник караулу 16-ї державної пожежно-рятувальної частини Ніжина Геннадій Бублик.
Почали виконувати розпорядження керівника гасіння пожежі. Приступили до гасіння, це було приблизно 16:20. Пожежу ми ліквідовували приблизно до 21:20 вечора. Після чого моє відділення на чолі з начальником частини залишили для того, щоб ми охолоджували резервуари.
Геннадій Бублик каже, коли вони з колегами закінчили гасити пожежу після першого влучання, по них вдарили ще двічі.
Ми почули характерний звук прилітаючого шахеда. Ось, і дали команду відбігати до укриття. Коли почали бігти, відбувся вибух. Ось нас вибуховою хвилею відкинуло на землю, і ми різко полягали всі під бетонний забор. Ось. Після чого я провів перекличку з колегами, чи всі живі, здорові, і відбувся ще один вибух.
Геннадій Бублик розповідає, що одного з рятувальників одразу забрала швидка, а він з іншим колегою продовжив працювати на об'єкті.
Протягом півтора години, якої ми працювали, я почав відчувати біль в правій руці. Ось, скажімо так, порушення координації, нерозуміння, де я є, що від мене хочуть і що мені потрібно робити.
Рятувальника відвезли до лікарні.
Лікар поставив діагноз – вогнепальне осколкове поранення правої задньої поверхні плеча. Призначили стаціонарне лікування, ось, проходження процедур приймання препаратів. Ось, була операція щодо доставання стороннього тіла. Ось, зараз рана заживає.
Геннадій Бублик каже, на нього чекає реабілітація. Опісля планує повернутися на службу. За словами речниці Головного управління ДСНС в області Ніни Луценко, протягом минулого тижня армія РФ тричі вдавалась до тактики подвійних обстрілів. 8 рятувальників зазнали поранень, один загинув.
17 вересня, в день рятівника, ворог завдав удару по підрозділу ДСНС. Рятувальники виїхали на місце ліквідації, і ворог влучив в пожежний автомобіль, внаслідок чого 45-річний майстер-сержант загинув на місці, а його два колеги отримали поранення.
Із майстром-сержантом служби цивільного захисту Олександром Гулою попрощалися у Ніжині 19 вересня. У чоловіка залишилися батьки, дружина та 19-річний син. Геннадій Бублик каже, коли дізнався, що його колега загинув, був шокований.
Я відразу не повірив, відразу, скажімо так, не впізнав з фотографії, але потім перепитав колег, і так, це був він. Ми 14 вересня з ним разом ліквідовували пожежу ще на одному скажімо так, об'єкті. Гарна, позитивна людина, весела. Ми тоді сміялися, він розповідав, скажімо так, смішні історії зі своєї служби.
Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.